Ну і що ж, нове неприємне. В Україні до кінця року очікується зростання ціни на різні види хліба. Орієнтовне здорожчання очікується на рівні десять-п'ятнадцять відсотків. І за словами першого віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів Юрія Дученка, усе через підвищення вартості на сировину, енергоносії, логістику, крім хліба, зростуть також ціни на усі кондитерські вироби. З нами на зв'язку Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, радий вас бачити.
Ви один з тих, хто вміє навіть такі от о, не дуже радісні прогнози якось так трішечки розвіяти і притушити. Чи по хлібу таке е, все-таки буде, і це зростання воно не тимчасове, а таке е, довге і те, що б'є по наших кишенях.
А я трошечки запропоную вам е, згадати е, кінець травня, початок червня цього року.
Угу.
Заяви тих самих шановних виробників хліба, що на протязі місяця в нас ціна на хліб виросте на десять відсотків, а на наступний місяць на двадцять відсотків.
Угу.
Пам'ятаєте, як весело і радісно нас страшили в червні місяці? Щось відбулося?
Ні. Ні.
Ні, нічого не відбулося. Нічого. За рік, за рік, коли ми беремо листопад двадцять третього до листопада двадцять четвертого року, у нас з вами хліб подорожчав на чотирнадцять відсотків. Більше того, я вам хочу сказати, що от тільки овочі і, по-моєму, вершкове масло подорожчало більше, аніж хліб. Але чотирнадцять відсотків це точно не тридцять, не сорок, не п'ятдесят. Тобто, перше, до всіх тих заяв треба відноситися дуже обережно. Тому що це бажання виробника, я би так це назвав. Другий момент. Коли ми чуємо ці заяви, напевно, нашим шановним виробникам хліба треба трошечки подивитися в бік, що робиться сьогодні із ситуацією на ринку яєць. І ре-, та, і реакція, реакція е, державних органів на оцю ситуацію.
Так, о, якраз про це теж.
Напевно, ні для кого не секрет, що антимонопольний комітет відкрив провадження щодо стрімкого зростання цін на яйця. Вже запитав, та, вже, вже запитав достатньо велику кількість матеріалів.
Так.
Е, якщо він визначить, що там була картельна змова, всі учасники цього процесу заплатять дуже великі штрафи. Ну, виробники ж хліба не перший день працюють на ринку, правда? Вони ж прекрасно розуміють, чим закінчуються подібні дослідження антимонопольного комітету.
Третій момент. Е, дивіться, ще раз повторюю, ото все, що ми зараз чуємо, це все е, бажання виробника. При цьому е, нам же ж не уточнюють, чи це хліб масових сортів, чи це преміум випічка, чи це, чи це торти.
Ну там уточнюється про те, що різні види.
О, правильно. Так от, значить, дивіться, в буремний двадцять другий рік, коли почалася активна фаза бойових дій, коли у нас інфляція була двадцять сім відсотків, двадцять сім відсотків, е, хліб за рік здорожчав на двадцять відсотків. І це було максимальне зростання, от на моїй пам'яті хліб більше не дорожчав.
Угу.
В середньому хліб у нас дорожчає один-півтора відсотка. Сьогодні чотирнадцять. Якщо вірити панам, які е, роблять такі прогнози, десять, там, дванадцять відсотків до кінця цього року, то що, виявляється, в двадцять четвертому році хліб здорожчає більше, ніж в двадцять другому? Ви дійсно вірите в ті речі? Ні. Тому я ще раз говорю, давайте дуже обережно відноситись до тих речей, це раз. Друге, є різниця між хлібом масових сортів і преміум випічкою. Преміум випічку ніхто не контролює, торти, тістечка, е, там ціни дійсно скачуть, як вони хочуть, то нема питань. А от хліб масових сортів,
Ну, бо це те, без чого можна обійтися, а без хлібу, там, без той самий білий батон, так, масовий, який всі використовують.
так. Хліб масових сортів, я абсолютно впевнений, та в кращому випадку виросте на півтора-два відсотки до кінця цього року, більше росту не буде. Тому от в мене отакий прогноз, максимум півтора-два відсотки. Тобто я абсолютно впевнений, що рік до року, коли ми будемо дивитися грудень до грудня ціна на хліб, в кращому випадку там буде, в гіршому випадку, я вибачаюсь, ну буде шістнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків за рік, за рік, а не якихось там двадцять п'ять, які нам зараз пророчать.
Угу. Добре, пане Олеже, от зараз ви згадали про яйця, про антимонопольний комітет. Тоді що там чекати, бо А М К У направив вимоги щодо надання інформації поки що. Тобто ми розуміємо, що поки вони отримають цю інформацію, поки почнуть її вивчати, там є низка якраз, а я навіть перерахую, це щодо інформації щодо безпосередньо здійснюють виробництво яєць курячих та формують первинну пропозицію на відповідному товарному ринку, проводять господарську діяльність з продажу населенню товарів, зокрема яєць курячих, здійснюють виробництво комбікормів, вартість яких є однією з основних складових собівартості яєць курячих. Це вимоги про надання інформації суб'єктам господарювання. Чого чекати?
Ну, знову ж таки, я можу висловити тільки свій прогноз. Я думаю, що зараз ріст цін на яйця зупиниться, і він відновиться десь після п'ятнадцятого грудня.
Так.
Але він відновиться об'єктивно, тому що, ну, почнеться підготовка до новорічних і різдвяних свят, і там люди почнуть висловлювати більший попит. Але там буде зростання невелике. Е, найголовніше, е, пам'ятаєте, скільки коштувало яйце в листопаді місяці минулого року?
В листопаді не пам'ятаю, щиро вам сказати.
десятого. А я вам скажу, шістдесят п'ять гривень, шістдесят чотири.
Так. Ну,
Скільки сьогодні середня ціна на яйце?
ну шістдесят вісім, сімдесят п'ять за десяток.
шістдесят п'ять, шістдесят шість. Ви зараз називаєте цифри яєць в пакуванні.
Так.
Тобто треба розуміти, що оця сама коробочка, вона сама десять-дванадцять гривень коштує.
Є ще окреме Угу.
Ну, тобто, коли яйце там коштує сімдесят п'ять сімдесят шість гривень, то просто віднімайте тих дванадцять і ви будете мати реальну ціну там десятка яєць без упакування. Ну, тобто, в принципі, реально яйце виросло в ціні, ну, там три, чотири, п'ять відсотків. І то антимонопольний комітет активно зараз почав досліджувати ту ситуацію в зв'язку от з останнім ростом два тижні. Тобто, ще раз говорю, хлібопьоки у нас є надзвичайно соціально орієнтовані виробники. Вони прекрасно розуміють, як це все виглядає. Для них, навіть якщо по якихось сегментах дуже сильно виросла собівартість, вони однозначно частину тої собівартості будуть перекладати на преміум сегмент, той, що не контролюється, на ті самі торти і тістечка. Ну, менше будемо їсти солодкого, вибачте. А преміум хліб, а звичайний хліб, хліб масових сортів, я вам даю гарантію, рости сильно в ціні не буде. Це соціально важлива річ.
Зрозуміло. І це якраз більш уважно контролюється державою.
Так, так.
Дякую за те, що доєдналися до нас. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Говорили про е, хліб, говорили про ціну на яйця.